Сьогодні на огляді в мене мишка від компанії Cougar, а точніше дві мишки тієї самої моделі, але в різних кольорах. І до того ж, одну з цих мишок в цьому відео ми розіграємо. Умови, як завжди, дуже прості. Тобі необхідно підписатись на мій YouTube канал, відкрити свої підписки. Це можна зробити або зараз, або перед конкурсом, але не забути. До того ж, залишити коментар по темі під цим відео і поставити лайк. І відповідно рандомним чином ми оберемо переможця, якому я подарую і відправлю мишку. Ну а зараз огляд і дивимося новинку від Cougar, яка називається AirBlader Tournament. Якщо подивитись на цю мишку і не дивитись на сам логотип, то по дизайну можна сказати, що це мишка від Cougar. Адже вона дійсно має унікальний дизайн, і ця мишка реально вона не схожа на інші мишки. Якщо ти хочеш мишку, яка буде реально чимось відрізнятись і по дизайну, і по формі, і при тому виділяти серед інших, то цей варіант буде якраз для тебе. Мені дуже подобається, наскільки футуристично і, я би сказав, навіть космічно виглядає ця форма. Це реально дуже класно, прикольно. Якщо ти геймер і любиш от таку геймерську тематику, ти точно оціниш цю мишку. У Cougar є і корпуса похожі, з схожими лініями, схожим дизайном, клавіатури. От якщо так комплект підбирати, то все буде в одному стилі. І до того ж, якщо подивитись на цю форму, то спочатку можна подумати, що мишка, ну, якось, напевно, не для кожної руки, не кожному підійде, тому що у неї така цікава форма. Тут взагалі такий виріз сквозний. От, тут просто, скажімо, така пустота, тут знизу виріз. Але насправді мишка зручно лежить в руці, це реально відчувається. По розміру вона виглядає, скажімо, менше, чим відчувається в долоні. Якщо взяти в руку мишку, то рука лежить на неї дуже комфортно. І до того, що в мене, наприклад, ну, не знаю, рука середнього розміру, і мишка для мене якраз добра по габаритам. І по довжині вона добра, і по ширині. І дуже гарно те, що оця частина долоні, вона впирається якраз у цю підставочку, от прямо сюди. Зручно тримати мишку, зручно долонним хватом. Якщо ти кігтем користуєшся, то ось таким чином оця частина також сюди буде впиратись і можна зручно тримати. І так, і так. Тобто різними хватами. Що стосовно вигляду, ну, в загальному, так, то мишка реально кидається в очі, от виглядає щось цікаве і щось таке новеньке. Ця модель оновлена, це AirBlader Tournament. Я, до речі, робив огляд на попередню цю мишку. Мені також вона дуже сподобалась. Зараз є варіант також і в чорному кольорі. Білий такий більш нарядний колір виглядає. Ну, якщо ти там, у тебе сетап білий або тобі подобається більше білий колір, то реально дуже класно виглядає. З чорною вставкою це гарно. Якщо взяти по чорній мишці, то вона трошки якби напівпрозора, такий пластик от видно, ну саме лиття там, скажімо, всередині. Це виглядає прикольно, але більше на любителя. І плюс ти можеш зараз побачити, що на білому кольорі мишці не видно відбитків пальців, на чорній видно. Тобто, ну, такий момент враховуй. Ну, наприклад, для мене це не проблема, мені більше Пасує по кольору. Я би взяв білу, а там чорна також на любителя. До речі, дуже класно, що така вставочка є оранжевого кольору. Ну і, як завжди, в стилі Cougar такі оранжеві кабелі, які йдуть в кан-, в тканинній основі. Кабель, до речі, хороший по якості, довжина один і вісім метра. Зразу видно, знову ж таки, що це мишка від Cougar. Поставляється дана миша в ось такій компактній фірмовій коробці, на якій одразу видно всі переваги мишки, і до них входять такі параметри, як шістдесят два грами вага, це важить мишка без кабелю, двадцять ка ді пі ай, вісімдесят мільйонів кліків. Параметри у мишки дуже хороші. Сенсор тут тридцять три дев'яносто дев'ять. Відповідно, по комплекту, то всередині іде інструкція ось така, і є гріпси, які ти можеш наклеїти, і з ними ти будеш більш міцніше тримати мишку. Вона і так, в принципі, тримається добре, але якщо ці гріпси наклеїти, то, ну, і зовнішній вигляд буде такий, скажімо, прикольніший, і, відповідно, не буде ковзати мишка, якщо в тебе вона ковзає. То ти можеш попробувати собі спочатку без них, якщо тобі подобається більше без них. Якщо не так зручно, то вже з ними. І, відповідно, ти відчуєш там різницю, тому що все-таки прорезинена оця накладочка, вона дійсно відіграє роль. Що можу сказати по збірці даної мишці? То зібрана вона гарно. Стосовно ваги я вже сказав, що вона дуже легенька, але при тому якість пластику тут хороша. По е, мишці, от в цілому по збірці, що тут? Якщо взяти отакі, попритискати сильно от по боках, по боках взагалі нічого не хрустить. Якщо взяти цю, скажімо, куди в тебе ладонь, ця ніжка, так, впирається, от я натискаю сильно, ну, звичайно, в міру, вона не хрустить, це дуже добре. Кнопки. Постукати по кнопках. Кнопки не торохтять. Це дуже добре. Це вставочка така більш для краси. Це просто напис Air. Коліщата прорезинена. Мишка, до речі, не має підсвітки. Якщо для тебе це важливо, то враховуй. Якщо ти хочеш навпаки мишку без підсвітки, то ось такий варіант, звичайно, можеш розглянути. Коліщата всередині також там має такий оранжевий колір, ну а сама ця резинка чорного кольору. На нижній частині є ніжки. Ніжки у нас, виходить, мають плівку, я плівку не знімав. Тут дві основних і дві додаткових. І навколо сенсора теж є ніжки. Ніжки, в принципі, непогані. Я користувався вже попередньою Cougar AirBlader мишкою, і мені сподобалось, як вони ковзають, як вони ковзають і по столу, як ковзають і по ігровій поверхні. В принципі, нарікань до них немає. Кабель має захист, якщо подивитись на цю, на це місце, де він входить в мишку, тут є такий пластиковий захист від згинів. Кабель достатньо еластичний, тканинна оця основа виглядає дуже гарно. В принципі, кабелі у них також мені завжди подобались у Cougar, і це стосується навушників і мишок. Штекер тут також має захист, ось так він виглядає, невеличкий штекер, і довжина складає його один і вісім метра. Звичайно, немаловажливим є також те, як мишка натискається, як вона клікає, що по звуку, і відповідно зараз тест кнопок можеш оцінити на цьому відео. А свою думку обов'язково пиши в коментарях і заодно приймай участь у конкурсі.
По кліку і по звуку мені подобається ця мишка, клікають кнопки дуже гарно, я би сказав, на середньому рівні, це не є голосно, не є тихо, в принципі, для ігрової мишки, але клік тут реально гарний. По спрацюванню кнопок ніяких питань немає, все чітко спрацьовує, люфт кнопочок ну зовсім мінімальний, так, якщо ми про верхню частину, звичайно, маємо на увазі. Якихось, ну, знову ж таки, неправильних спрацювань не було. Це стосується також і бічних кнопок, вони не хрустять, вони нормально натискаються і приємний звук також бічних кнопок. Що стосовно коліщата, то воно теж скролиться достатньо плавно, є відсічки чіткі, натискається також воно зверху, якщо ти будеш пальцем клікати, то теж нормально, не голосно, нема такого якогось хрусту, то в цілому по кнопках тут все окей. І наостанок саме цікаве, це характеристики даної мишки. Сенсор тут оновлений, це тридцять три дев'яносто дев'ять, у нього роздільна здатність до двадцяти тисяч ді пі ай. Що стосовно циклів перемикачів, то тут вісімдесят мільйонів кліків, ай пі ес шістсот п'ятдесят, максимальне прискорення п'ятдесят джі і швидкість опитування дві тисячі. І можу сміло сказати, що це класні параметри для мишки за дві тисячі гривень. Дана мишка, відповідно, також підтримує софт, я його, на жаль, показати не можу, тому що в мене mac os, але ти можеш завантажити її на Windows і, відповідно, налаштовувати мишку через програму. Якщо підвести невеличкий підсумок, то мишка мені сподобалась. Мені сподобались її параметри, хороший сенсор, хороший клік, гарно натискаються кнопки, приємний звук. Якщо взяти по збірці і по якості пластику, також все на рівні. Ціна у мишки приваблива. І якщо взяти по дизайну, то реальна мишка не схожа на інші мишки і виділяється серед інших варіантів, які зараз є на ринку.